З нагоди свята Стрітення з'явилася ця аудіозбірка з п'ятнадцяти віршиків авторки Катерини Когут з циклу «Ангельські походеньки» у виконанні дорослих та дітей. Ви ж бо, певно, чули, що ангелики допомагають усім, і великим, і малим. З ними трапляються різні пригоди, але вони за будь-якої погоди радіють успіхам людей і сумують, коли їх не чують. Тож ми зараз послухаємо трішки більше про ангельські щоденні турботи і зрозуміємо, яка ж то нелегка робота ангела.
Ангел скрипаля зустрів. Чимало часу з ним провів. Той не знав, куди податись, перестало все писатись. Дуже був талановитим, у мелодіях сповитим. Все було у нього в нотах, життєдайних, безтурботних. Поступова популярність, самооцінююча захмарність, втрата зовсім орієнтирів. Тож пішло життя пунктиром. І прийшов тоді замовник, з гаманцем неначе човник, став на смак свій замовляти, скрипаль погодився писати. Не писав він більш про вище, в мові сленг за плінтус нижчий. Та монети все летіли, музика ж стала безкрила. В житті з'явився алкоголь та плутанина із бемоль. Тож ноти стали трафаретом, більш не суцвіттям, не букетом. Потім день такий настав, що зовсім вже у відчай впав, топитись хотів, та щось спинило і незбагненно відпустило. Він містом тим все брів і брів, ангел крильми щільно вкрив. Той пригадав, як все писалось, і за важливе, що вважалось, як вантаж з душі звалився, відчув, що надих відновився, а решту гонорарів прикрих віддав притулок, там потрібні. Ангел слухав новий твір, і світлішало усім. В снах також відлуння буде, щоби надихнулись люди.
Призначення ангелів. Ангел дещо тепер знає, незламних самих собою не буває. У людей є якийсь ліміт, скільки можуть витерпіть, та одним лише терпцем не залишитись живцем. Якщо чутись весь час жертвою, то захочеться померти. А лихі, небожі сили душі тягнуть дуже вміло. Все мотають їх, мотають, провокації кидають. І як стати їм мішенню, то не вистачить кишень. Стільки прикрого збирати, скільки можуть накидати. Тому й ангели потрібні, щоб не були люди бідні. Для знання, що не самі, що не кинуті вони, що у ці складні хвилини допомагають їм невпинно, посилають світло й сили, справжні друзі легкокрилі. Ангел снів накалатав, добре радості додав, пішов люд пригощати, щоби всі могли поспати.
Прогортання шляху. Ангел нині не сідав, сніг лопатою згрібав. Прогортав для люду шлях, щоб не йшов по манівцях. Знає він цю особливість, до блукання їх прихильність. Не цінують дороговказів, тож блукають між наказів. Деталь важливу пропустили, тож тепер гребе щосили. Не лишень же для волхвів в небі світильник він світив. Такого світла провідного мають всі шукати скоро. Та щоб їм його узріти, слід ще серденька оживити, щистити з них пеленання, облуддя, ті нашарування. Вони збирались там роками, тож і не просто зі шляхами. Далі обгортки не побачать, тому й ускладнено задачу. Бо перестали вже шукати і до пасток спішать впадати. Пихтить, пітніє ангел любий, сил не шкодує він для люду, їм не втямки його сумління, творцем призначене служіння, не розуміють про невтомність, ані про віри невгамовність, ні про любов, яку він має, з якою про усе це дбає. Ангел витер піт з чола. Доріжка краща, ніж була. Зараз класних снів намісить, про важливе розповість в них.
Ангел пече пляцки. Ангел пляцка захотів, тіста сам заколотив, накидав туди кориці та незбирані суниці. Це поставив випікатись і побіг до білок гратись. Пустував з ними, носився, навіть трохи заморився. У тих пустощах й сміху Про біль людства не забув. Щоб тримати вірний курс, слід настачити ресурс. Тому щойно ми в зажурі, ангел визволяє з мурів. Щоби дільне щось робити, слід знайти, чому радіти. Пляцок класний дуже спікся, ангел недарма трудився. Крилиць ніколи чесати, час людей вже колисати.
Ангел квіти поливав, з ними тихо розмовляв. Ой, які ви всі чудові, ніжні, милі, кольорові, всі можливі барви світу вклав Творець до цього цвіту, щоб від погляду на них напувались очі вмить. Ще роздав всім аромати, щоб їх легко розпізнати. Чорнобривець – він терпкий, півник – солодко-п'янкий, бузок насичено медовий, нарцис – він пряно-гоноровий, ромашка пахне простотою, троянда неба чистотою. Їх ангел крильцями торкав і щось тихесенько співав. Навіщо квітам він співає? Таємне дещо про них знає. Довірив їм Творець завдання, людей мрійливе надихання. Вони милують очі й душі, торкають навіть геть байдужих. Коли їх цвіту не ламають, вони лікують, окриляють. Це з ними ангелів ріднить, тому він з ними гомонить. Ще їм співає колискові, щоб завтра сяяли красою, і свіжість їхня, щоб живила, серця плекала, бадьорила.
Пісенька для пташатка. Ангел пісеньку заграв, для пташатка заспівав. Не лише з людьми одним він проводить зимні днини. Це живе єдине ціле, тож немає неважливих. І найменшеньке створіння має здібності та вміння. Є призначення у всього, і великого, малого. Тож немає приводів гордитись, всі приходять сюди вчитись. Так, людина всіх назвала, не владу, відповідальність взяла. І тепер має подбати про усіх усіх звіряток. Щоб дерева шелестіли, трави різні колосились, щоб річки були прозорі, лани гарні, неозорі, щоб природа квітувала, більш від болю не стогнала, і повітря запашне, щоби сповнювало все. Ангел пісеньку дограв, зерняток пташатку дав і почав розносити сни для великих та малих.
Ангельський спорт.
Ангел любить присядання та великі тренування. З пілкою ганяв квача, потім роздобув м'яча. Раптом чує, щось сопить. Дивиться, там спить ведмідь. Походив навколо нього, та й давай будити скоро. Не кажи мені угу, маєш зайву ти вагу. Буду тебе тренувати, щоб зі мною міг літати. Глибоко зітхнув ведмідь, доведеться те робить. Міг би він знайти відмазку, та не час спліткати казку. Ангел десь дістав свісток, вийшов прав цілий листок. Перед ведмедем походжає, що робити, розповідає. Ведмідь трохи покрутився, тренуватися згодився, щоби з ангелом тоді зірочки збирать для снів.
Пригода в літаку. Ангел знає все на світі, навіть назви усіх квітів. Та є дещо там у небі, що ще спробувати треба. Тож примчав він в аеропорт. Візьміть ангела на борт. Глянув стюард на місток. Пане, прошу ваш квиток. Ну от що за диво дивне? Дуже-дуже прогресивно. Замість залюбки узяти, папір хочуть бюрократи. Та то ж ангел, він не промах. Відколоти може й номер. Не берете? Ну, гаразд. Час покаже, хто тут ас. Літак стрімко так злетів, та щось скоро задвихтів. Ангел тому і на борт просився, бо один з гвинтів зломився. Пілот в паніку вдався, штурман також приєднався. Раптом чують якесь диво. Літак знову летить красиво. В ілюмінатор визирають, та й щелепи відпадають. Літака несуть на крилах двоє ангелів спітнілих. Непроста у них робота, про людей щира турбота. Доки це все розказалось, любі людоньки й приспались.
Картинки на вікнах. Ангел вікна розглядав, як мороз розмалював. Ох, які ж картини гарні! Ніч трудився не намарно. Цей мороз такий пустун, зовсім він не буркотун. То за щічки пощипає, то краси понаробляє. Але вміє він ще дещо – пробудити людське серце. Він морозить не зі злості, а щоб допомогти у рості, спонукати захотіти тих, хто в холоді, зігріти. Людина довго споживала і любити перестала, тож у морозового старання справжній намір розмерзання і повернення сердець до стану, як створив Творець, щоб, годуючи пташат, зігріваючи звірят, люди знову пригадали, як колись усе плекали. Ангел тішиться малюнкам, витонченим візерункам, і собі замалював, і людей спадки повкладав.
Порятунок кошенятка. Ангел виліз на паркан. Не тому, що хуліган. Дивний звук якийсь почувся, от тому і стрепенувся. Писк ледь чутний звідкись лине, ніби щось маленьке гине. Схоже, щось у тих кущах. Звук фактично вже зачах. Ангел кинувся прожогом цілим повітряним галопом. Кошенятко там маленьке, в пастку втрапило бідненьке. Лапка вскочила між дошки, сил лишилось зовсім трошки. І голодне, ще й замерзло, пищало, бо надія скресла. Сподівання, що почують, з пастки витягнуть, врятують. Ангел більш не зволікав. Лапку котика дістав, загорнув у шарф тепленький, щось придумаєм, маленький. Слід тобі знайти людину, не якусь, а гарну, вірну. Роззирнувся навкруги. О, юрбляться дітлахи. Туди понісся він мерщій, може, котик комусь свій. Дивиться, дівчатко плаче, питає, чи ніхто не бачив. Отаке маленьке диво, ще пухнасте та красиве. Ангел тихо усміхався і за деревом сховався. Котик м'явнув і побіг до дівчаткових чобіт. Скільки ж радості було, аж довкола все гуло. Ангел сни погнав ліпити, людям час вже відпочити.
Ангел вміє збадьорити, людей у вірі укріпити. Тому видмухне хмаринку, зронить іншому пір'їнку. Знає він, що люди різні, тож знаки сіє ненавмисні. Проконтролює світлофор, щоби не виник форс-мажор, відкриє двері він потрібні, невидиме зробить помітним. Когось, хоч дивно прозвучить, врятує пес, бо загорчить. З полиці впаде вчасна книжка, в крамниці буде суперзнижка. Щоб з прикрим чимось розминути, примусить якусь річ забути. Для настрою розцвітить квіти, попросить білку розсмішити, одним лиш порухом крила з людини втома вся зліта. Він добрий люд любимий знає, тож втіхи вміло підбирає, і сни для кожного свої, щоб відпочити всі змогли.
Ангел книжку сів читати, став складні слова вивчати, весь обклався словниками, мовними путівниками. Аж ось дійшов і до душі. Ого, бери й пиши собі вірші. Душа буває незлоблива, вогненна, чиста, легкокрила, маленька, лагідна, запекла, палка, невинна та затвердла, жива, задумлива, журлива, велика, вольна та вразлива, ще благородна, щира, мила, утаємничена, красива. Душа уміє обіймати, торкатися та трепетати. Як пташка, не співа в неволі, стає безкрайою у полі. Весь день так ангел просидів, щоб вкласти потім це все в сни.
Ангел вивчає світ. Ангел компаса знайшов і по стрілочці пішов. Ну, дивися, дивина, всюди світу сторона. Є чотири сторони. Куди хочеш, туди йди. От то маєш результат. Світ не круглий, а квадрат. Ангел добре покружляв, чудернацький світ вивчав, притомився та й присів, та й відчув, що зголоднів. Ох, нелегке це заняття, топографію вивчати. З'їв канапку, випив чаю, дивиться, та ж день кінчає. Того компаса лишив і над хмарками злетів, щоб зоринок назбирати, сни в чудовії вплітати.
Портрет котика. Ангел пензля десь знайшов, фарб швиденько намолов, щоби у похожу днину написать якусь картину. Тільки що то зобразити? Ці дерева, річку, квіти, білку, що гризе горіх, чи веселий сонцем сміх? Ходив з пензлем та мольбертом, стало то якимсь концертом. Ой, не просто це обрати, що ж таке намалювати? На те все дивився котик, позіхнув на весь свій ротик. А ще кажуть, мудра гель, чим тобі я не модель? Щойно хвостиком махну, зразу смуток прожену. А як муркотну тихенько, поснуть люди солоденько. Ангел стрибав вище неба, котик справді те, що треба. На картину глянуть люди, затишок в душі набудуть.
Роздуми про час. Ангел трохи закрутився, на годинник не дивився. У людей цих прибамбас сюди-туди совати час. Хто би ще так здогадався і зі стрілочками грався? Люди – це шедевр, то точно. Ангел бачить це наочно. Їм на все бракує часу. Тільки й чутно оцю фразу. Все кудись вони біжать, метушаться та летять, пробігають повз веселки, щось складають за капелки. Їм замало дня та ночі. Більше й більше вони хочуть. Квапляться від немовляти. Це слід точно виправляти. Ілюзорний той прогрес затулив усі з чудес. Ті, що ангели натхненно для них витворюють щоденно. Їх слід просто помічати. Ну а зараз файно спати.